З самого ранку була представлена презентація виставки інсталяції «Світ казок та пригод Всеволода Нестайка», присвячена вісімдесятип'ятирічному ювілею відомого українського дитячого письменника, улюбленців мільйонів школярів. До бібліотеки завітали учні четвертого класу Миколаївського муніципального колегіуму. сорок хвилин промайнули як одна мить. Діти захоплено спостерігали за розповіддю бібліотекаря та охоче брали участь в опитуваннях і вікторинах, конкуруючи між собою. Деякі учні навіть продемонстрували інсценізований уривок з оповідання письменника.
І поводьтеся так на уроці, як потрібно вести себе учня спеціалізованої лісової школи.
Які твори Всеволода Нестайка ти знаєш?
Я читала пригоди журавлика, далі пригоди в лісовій школі і пригоди в країні сонячних зайчиків.
Я читала сама «Пригоди журавлика», «Пригоди в лісовій школі».
А які тобі герої найбільш сподобались? Чим вони тобі запам'ятались?
Мені, мені сподобалося найбільш Кося та Колько із пригод в лісовій школі, тому що вони були радісні, але на початку було смішно, як вони були боягузами.
Ти хотіла би схожа бути на них?
Ну, якщо сміливою, то так.
Всеволод Нестайко – класик сучасної української дитячої літератури. Його твори перекладені двадцятьма мовами світу, за ними знято декілька фільмів. А трилогія «Тореадори з Васюківки» визнана одним із найвидатніших творів сучасної світової дитячої літератури і внесена до особливого почесного списку Ганса Хрістіана Андерсена.
У нас вообще в библиотеке это цикл мероприятий посвящен э, юбилею Всеволода Нестайко. Э, Ему бы в этом году, тридцатого января, исполнилось бы восемьдесят пять лет. И поэтому мы решили э, сделать не только выставку-инсталляцию «Свет ска- э, сказок и приключений Всеволода Нестайко», а также литературное путешествие по его произведениям, потому что его произведения настолько яркие, э, веселые, талантливые. Его даже называют э, некоторые, что он Гоголь украинской современной литературы. И они настолько нравятся детям, поэтому мы решили вот сделать такое литературное путешествие, чтобы ребята еще ближе окунулись в произведения Всеволода Нестайко, а также они в течение недели могут посетить э, кукольный спектакль «Приключения в лесной школе», э, полюбоваться выставкой рисунков э, «Кольоровий світ» э, Всеволода Нестайка, ну и, конечно, этими чудесными книгами, которые есть у нас в библиотеке.
Ось такі заходи, по-перше, допомагають нам ще раз пригадати цю людину. По-друге, розважити дітей. Як бачимо, дітям це сподобалося. Це, по-перше, урізноманітнило. Одна справа в школі, а інша справа в бібліотеці, де світ книжок. Я думаю, що це дуже добре і треба так частіше зустрічатися нам разом з бібліотекарями і з книгами, бо ця зустріч дуже потрібна.
Сьогодні дуже важливо не занурюватися у світ гаджетів та модних тенденцій. В цьому нам якраз допоможе бібліотека. Читайте книжки, малюйте в уяві казкових героїв і не забувайте вірити в дива. Ксенія Стужук, Сергій Кравченко, Т Н М.